Церква Святої Софії у Стамбулі – це один із найбільших православних храмів світу. Кажуть, що саме за проектом цієї будівлі будували Софію Київську. А ще цей храм є матір'ю усіх українських церков. Саме звідси, із колишнього Константинополя, на Україну прийшло православ'я. Нині найбільша пам'ятка християнства – це Державний музей Туреччини. Країна не визнає ані православної віри, ані Вселенського патріарха. Його резиденція у Стамбулі вражає скромністю, але для усіх православних церков світу Варфоломій – перший серед рівних. Саме на нього покладають великі сподівання українські церковники та чиновники. Хочуть, щоб допоміг об'єднати українські церкви. Хоча сам патріарх напередодні візиту до Kieva не надто багатослівний, а на запитання українських журналістів взагалі не відповідає.
We don't have any political.
У нас немає жодної політичної мети для того, щоб приїхати до вас. Ми просто хочемо разом з благородним українським народом відсвяткувати дуже-дуже важливий поворотний момент в його історії. Ваше християнство походить з Константинопольської церкви. Ми є і ми завжди залишатимемося для вас церквою матері.
We shall remain forever your mother church.
Can we ask you one question?
No.
До української столиці Варфоломій їде на запрошення московського патріарха Алексія II та українського президента Віктора Ющенка. Саме в секретаріаті виникла ідея перетворити неювілейну дату у дійство світового значення. У президентській канцелярії захід називають виправленням історичної несправедливості, яка сталася 20 років тому. Тоді святкування ювілею відбулося не на історичному місці хрещення на Дніпрі, а у Москві.
Ніби дата не ювілейна, але постало питання відзначити її. І ми знали, що православ'я світу привертає увагу, звертає увагу на цю дату. Це свято є великим приводом для того, щоб продумати шляхи єднання в Україні.
Можливий шлях єднання українських церков критикують у Московському патріархаті. Там переконані, нині реалізовується сценарій легалізації невизнаних у світі двох українських православних церков – Автокефальної та Київського патріархату. Для цього вони мають об'єднатися, а Вселенський патріарх їх визнає канонічними та приєднає до свого патріархату з обіцянкою у майбутньому надати їм незалежність.
В такому випадку буде створені дві паралельні юрисдикції канонічні. Це буде юрисдикція Української православної церкви і юрисдикція Константинопольського патріархату, які будуть співіснувати на одній території. В якійсь мірі це вирішує проблему легалізації, так би мовити, невизнаних церков. Але з другого боку, створення саме цих паралельних структур означатиме, я б сказав так, геополітичну поляризацію України. Розділення України насправді дві частини, на правий і на лівий берег.
У Київському патріархаті такий сценарій розвитку українського православ'я не підтверджують. Кажуть, вони за об'єднання усіх трьох українських православних церков в єдину, незалежну ні від Росії, ні від Константинополя.
Головна роль у визнанні такого об'єднання знову ж таки належатиме Варфоломію. Саме він має допомогти подолати опір московського патріарха Алексія II. Той аж ніяк не хоче бачити незалежної української церкви.
Між українськими церквами немає догматичних і канонічних розбіжностей. Є розбіжності, які мають політичний, тобто тимчасовий характер. Безперечно, що Алексій II категорично проти того, щоб українська церква була незалежною, особливо незалежною від його влади, тому що, втрачаючи контроль над Україною, російська церква втрачає половину своєї складової частини і, безперечно, що їй це не подобається.
Вселенський патріарх Варфоломій І прибуде до України вже менш ніж за тиждень. У п'ятницю він разом із главами майже всіх православних церков світу проведе богослужіння на нейтральній території у храмі державного заповідника Софія Київська. На швидке вирішення проблеми українських церков під час святкування хрещення Київської Русі не сподіваються ані українські чиновники, ані церковники. Але прогнозують вже до кінця року кардинальні зміни в українському православ'ї. Роман Сухан, Іван Головач, Ілля Шинкаренко, П'ятий канал.